Є місто слави і звитяг, козацьке місто України, як світле небо його стяг, над куполами гордо лине. Сьогоднішні Суми – це місто сильних людей, які під постійний вий сирен, звуки шахедів та вибухи живуть повноцінним життям, знаходять сили для боротьби, розвитку та навіть творчого натхнення. Наше місто живе, розвивається і впевнено дивиться у майбутнє, яке обов'язково буде світлим, мирним і вільним. Працівники галузі культури – це команда високопрофесійних, завзятих, енергійних, наполегливих та відданих людей. Це викладачі мистецьких шкіл, бібліотекари, культорганізатори, музиканти, виконавці, хореографи, художники і посадовці, які міцно тримають культурний фронт і допомагають громаді вистояти та зміцніти духовно. Питанням розвитку галузі займається відділ культури Сумської міської ради. Мережу закладів збережено. В громаді діє сучасна програма розвитку культури. За період повномасштабної війни проведено реорганізацію бібліотечної системи, введено нові освітні програми початкової мистецької освіти, вирішувались питання охорони культурної спадщини. Всі працівники вчасно отримують заробітну плату, покращується матеріально-технічна база закладів, у тому числі і завдяки перемогам в різноманітних проєктах та грантах. Незважаючи на обмежене фінансування галузі, у 2024-2025 роках проведені ремонтні роботи. Зроблено відмостку в Піщанському клубі «Супутник», відремонтовано дровник в Пушкарівці, зроблено ремонт водостічної системи Сумської дитячої художньої школи імені Лисенка, оновлено ганок і пандус бібліотеки філії номер 4 медіатеки. Враховуючи небезпекову ситуацію, в дитячій бібліотеці імені Столбіна облаштовано укриття. Незважаючи на важкі умови життя у прифронтовій зоні, галузь має високі результати та досягнення. У дитячих мистецьких школах навчається понад 1500 дітей. Заняття проходять у змішаному форматі. Кожен заклад культури має своє творче обличчя. Дитяча музична школа номер 1 є однією з найстаріших закладів музичної освіти України. За майже півтора століття заклад виростив багатотисячну плеяду відомих музикантів. Головним напрямком є популяризація мистецтва гри на народних музичних інструментах.
Школа є організатором всеукраїнських конкурсів «Віртуози Сумщини» та «Проліски Слобожанщини». У роки війни вони проходять у дистанційному форматі, але кількість та географія учасників говорять про високий рівень та популярність сумських конкурсів. Так, у минулому році «Віртуози Сумщини» об'єднали 107 юних талантів з 9 областей України, а учасниками «Пролісків Слобожанщини» у квітні 2025 року стали 150 юних музикантів з Одеси, Львова, Харкова, Тернополя, Сум та інших міст України.
Слава нашій Україні!
Дитяча музична школа номер 2 славиться професіоналізмом та командним креативним мисленням. Це генератор творчих ідей, які знаходять своє втілення в цікавих музичних проектах. Особливістю школи завжди був розвиток композиторських навичок. А ще вони дуже люблять джаз і популяризують цей вид мистецтва. Творчою візитівкою закладу є фестиваль «Джаз-вітраж», який у передвоєнні роки збирав в Сумах прихильників джазу з усієї України.
Джаз, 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 лунає джаз, хай буде джаз, бо джаз – це джаз.
А навесні 2025 року закладом було організовано обласний семінар-практикум «Джазова майстерня» з майстер-класами для викладачів Сумської області.
Не повністю перекриває трость, а лише частково. І це нам дає такий ефект.
Колектив дитячої музичної школи номер 3 є злагодженою високопрофесійною командою, яка спрямована на розвиток класичного напрямку музичного мистецтва. У 2024 році в онлайн-режимі пройшов відкритий конкурс ансамблевого музикування «Камерата», учасниками якого стали 50 учнівських колективів дитячих музичних шкіл Сумської області. А у 2025 році Сумська ДМШ номер 3 на YouTube-каналі представила культурно-мистецький проєкт «На струнах душі», в якому взяли участь 170 українських музикантів з Києва, Харкова, Вінниці, Сум та Сумської області. Дитяча музична школа номер 4 є не лише осередком знань, творчості і натхнення, а й справжньою родиною для учнів і вчителів. Музичне життя школи – це постійний рух, пошук і натхнення.
Особливою гордістю закладу є відкритий конкурс юних піаністів імені Міни Львівни Танфелєвої, започаткований ще у 2001 році. Це мистецький простір, який об'єднує обдарованих дітей і сприяє їхньому творчому зростанню. Яскравими подіями останніх років стали дитячий новорічний казковий концерт-мюзикл та звітний концерт естрадного відділу «Галерея джазу», що відбувся 23 травня 2025 року у Сумській обласній філармонії. Подія об'єднала юних виконавців і професійних музикантів на святі джазу, свободи та творчості. У 2024 році на сцені Сумської обласної філармонії з великим успіхом пройшли великі звітні концерти музичних шкіл номер 1, 2 та 3, а ДМШ номер 4 звітувала у інтернет-просторі.
Україна – це світло кожного з нас.
Сумська дитяча художня школа носить ім'я видатного українського скульптора Михайла Лисенка і є організатором конкурсу юних скульпторів. Але у воєнні роки основним напрямком, крім викладання, стала виставкова діяльність, а досягнення юних художників з Сум отримали визнання на міжнародному рівні. У 2024-2025 роках художня школа стала учасником міжнародного мистецького проєкту від Міжнародного фонду Kids and Art for Ukraine та проєкту фонду «За європейське майбутнє» з Японії. Заклад брав участь у міжнародній культурно-мистецькій акції «Дні української культури» в Норвегії. Творчі роботи були представлені в різних містах Великої Британії, у тому числі на міжнародних виставках в приміщенні Європейського банку реконструкції та розвитку в Лондоні. Серед відвідувачів багато відомих особистостей, які дали високу оцінку роботам наших учнів.
Я вас вітаю з Лондона. Просто чудові роботи. Хочу вам сказати, що ви справжні посли. Ви справжні культурні посли, які зроблять так, що нашу країну будуть підтримати, і ми обов'язково переможемо.
У 2024-2025 роках учні сумських мистецьких шкіл демонстрували свою майстерність на всеукраїнському і міжнародному рівнях, беручи участь у різноманітних конкурсних заходах. Майже 1500 учасників і понад 1200 переможців. Наші діти неймовірні. Талант наших учнів і їх викладачів був високо оцінений в Грузії, Румунії, Чехії, Австрії, Німеччині, Іспанії, Англії, Данії, Італії, Туреччині і на теренах рідної України.
Привіт, мене звати Тайра, я тут Побачила вашу виставку, я захоплення абсолютно. Це дуже круті роботи. Дякую за те, що ви робите. А найголовніше, дякую за те, що ви такі, які ви є. Ви не здаєтесь, ви такі ж вперті, як я. І ви всього доб'єтесь, як і наша Україна. Дякую вам. Дякую.
Справжніми центрами згуртованості громади у лихі воєнні часи стали наші бібліотеки. Ними щороку користується понад 75 тисяч жителів громади. Незважаючи на ризики сьогодення, читача збережено. Знайдено нові форми і методи роботи з громадою. При бібліотеках працюють центри життєстійкості, постійно відкриваються нові соціокультурні простори та хаби цифрової освіти. В стінах сумських бібліотек лунають вірші і пісні, проходять зустрічі з цікавими людьми, розвиваються різні творчі навички. У 2024 році Сумська публічна бібліотека посіла друге місце в конкурсі «Краща бібліотека року», а філія номер 4 «Медіатека» була визнана кращим хабом цифрової освіти. Враховуючи потреби сьогодення, започатковано творчий проєкт «Мистецький фронт. Творча спільнота ветеранів». Бібліотеки стали майданчиком для творчої та соціальної взаємодії з ветеранами, які є поетами, письменниками, музикантами чи художниками, даючи їм можливість представити свою творчість громаді.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув, та раз, два, під копитом камінь тріснув, та раз, під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув, та раз.
У роки війни, попри всі ризики і небезпеки, бібліотеки стали справжньою територією єдності, безбар'єрності, безпеки та взаємодопомоги. У зоні підвищеної небезпеки сьогодні знаходяться клубні установи в старостинських округах. Щодня тривоги, гуркіт ворожих дронів над головою, обстріли, вибухи та культурне життя триває. Мужність та відданість культпрацівників викликає захоплення та велику повагу. Як і в мирні часи, тут займаються творчістю, лунає музика, проводяться патріотичні заходи, втілюються творчі проєкти. Багато заходів проходить в онлайн-форматі. Напередодні повномасштабного вторгнення, на початку лютого 2022 року, розпочав свою діяльність Центр культури і дозвілля. За 3 роки заклад став для населення справжнім щитом і натхненням. Це місце, де живе творчість, звучить музика і дитячий сміх, де кожен житель громади від немовлят до людей поважного віку знаходить затишок і цікаве дозвілля. Завдяки центру палітра культурно-мистецького життя громади збагатилась новими яскравими мистецькими подіями. Це фестиваль-конкурс гуморесок «Сміємось, значить не здаємось», парад вишиванок, Відкритий міський фестиваль-конкурс «Гарбуз-фест», благодійний фестиваль «Різдвяні історії».
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Кожен заклад культури не просто надає певні культурні послуги населенню громади, а допомагає вижити в страшних реаліях війни, відчути радість буття, заспокоїти розум і душу, знайти сили жити і не здаватись. Всі працівники галузі виконують не лише свої професійні обов'язки, а є учасниками різних соціальних та гуманітарних ініціатив місцевого самоврядування, постійно здобувають нові знання та навички, вчаться жити в реаліях війни та бути корисними громаді. А ще всіх працівників галузі об'єднує допомога внутрішньо переміщеним мешканцям громади, волонтерство та робота, спрямована на підтримку наших захисників і наближення перемоги України. Галузь культури живе і розвивається. Культурне життя в громаді триває, бо культура – це не просто слово. Для кожного з нас воно особливе.
Культура – це те, що робить із особи людину, надає сенсу існування. Культура – це наріжний камінь, який формує особистість, родину, націю.
Культура – це радість і натхнення.
Культура – це розвиток творчості та втілення дитячих мрій.
Культура – це код нації, це радість спілкування з культурними людьми.
Культура – незламний щит ідентичності.
Культура – це те, що залишиться після нас.
Існує культура, існує нація. Культурна нація – запорука перемоги.
Перемоги, на яку ми всі чекаємо і про яку мріємо. З Днем працівників культури та майстрів народного мистецтва.